Ти куди мандруєш, козаче?
Іду подивитись на залізні стовпи, що небо підпирають.
О, поважну справу задумав.
А що?
Та дивись, не заблукай часом.
Заблукаю, добрі люди допоможуть.
А ти цього певен?
А то як же?
Ну, тоді ходи з Богом. Мій краю прекрасний, розкішний, багатий, хто тебе не мучив? Якби розказать про якого-небудь одного магната історію правду, то перелякать саме пекло можна.
За Сибіром сонце сходить, хлопці, не зівайте, ви на мене, Кармалюка, всю надію майте.
Тобі, Микито, лишається хата й пасіка. Віз, воли реманент, тобі, Йосипе, Катеринці, Марійці, Ярині, скрині з скарбом матері покійниці. Тобі, жінко, лише гроші, відкладені на чорну годину. Справиш похорон, а решту розділиш, як сама захочеш.
Тарасе, де ти? Підійди до мене. Синові Тарасові з мого хазяйства нічого не треба. Він буде неабияким чоловіком. З його буде або щось дуже добре, або велике ледащо. Для нього моя спадщина або нічого не буде значити, або нічого не поможе. Тарасові треба учитися.
То був віщий батьків zapovit, рідкісне ясновидство Тарасової долі. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті – невмирущу славу і все розквітаючу радість, яку в мільйонів людських сердець все наново збуджуватимуть його твори. Іван Франко.